Доброго дня, любі семикласники! Сьогодні читаємо параграф 4 «Фізичні величини. Вимірювання фізичних величин». Як ви вважаєте, наскільки часто люди виконують вимірювання? Наскільки важливо вміти це робити правильно? Яких наслідків слід очікувати, якщо результати вимірювань будуть хибними? Щоб допомогти вам відповісти на ці запитання, нагадаємо кілька приладів, якими ви та ваша родина користуєтесь майже щоденно. Годинник, ваги, термометр, спідометр, манометр. Сподіваємось, що ви переконалися в необхідності ретельно опрацювати цей параграф. Пункт перший. Визначаємо поняття «фізична величина». Люди здавна для опису яких-небудь явищ або властивостей тіл використовують їхні характеристики. Наприклад, коли ми говоримо, що тенісна кулька менша за повітряну кулю, то маємо на увазі, що об'єм тенісної кульки менший від об'єму повітряної кулі. Об'єм – приклад фізичної величини. Ця величина характеризує загальну властивість тіл займати певну частину простору. Рисунок 4.1. Зрозуміло, що об'єми тіл можуть суттєво різнитися. Ще одним прикладом фізичної величини може слугувати вже відоме вам поняття швидкість руху, яке характеризує рух тіл. Рисунок 4.1b. Фізична величина – це кількісно виражена характеристика тіла або фізичного явища. Зрозуміло, що об'єм і швидкість руху – це далеко не всі фізичні величини, якими оперує фізика. Навіть у повсякденному житті ми маємо справу з великою кількістю фізичних величин. Довжина, площа, об'єм, маса, час, шлях, температура. Яку фізичну величину вимірює людина в разі застуди? Для зручності кожну фізичну величину позначають певним символом, буквою латинського або грецького алфавіту. Наприклад, об'єм позначають символом В, час – символом Т. Друге. Дізнаємося про міжнародну систему одиниць. У романі Жуля Верна «15-річний капітан» є такий епізод. Пройшовши кроків 300 берегом річки, маленький загін ступив під склепіння дрімучого лісу, звивистими стежками якого їм треба було мандрувати. Проаналізуємо цей уривок і з'ясуємо, яку фізичну величину мав на увазі автор.
Чому дорівнює числове значення цієї величини та в яких одиницях була виміряна величина? Неважко встановити, що йдеться про фізичну величину шлях, числове значення якої становить 300, а одиницею шляху слугує один крок. Пункт 3. З'ясовуємо, чим кратні одиниці відрізняються від частинних. Для зручного запису великих і малих значень фізичних величин використовують кратні та частинні одиниці. Кратні одиниці – це одиниці, які більші за основні одиниці в 10, 100, 1000 і більше разів. Частинні одиниці – це одиниці, які менші від основних одиниць у 10, 100, 1000 і більше разів. Назви кратних і частинних одиниць містять спеціальні префікси. Наприклад, кілометр – 1000 метрів, кратна одиниця довжини, сантиметр – 0,01 метра, частинна одиниця довжини. У таблиці, поданій на сторінці 27, наведено найуживаніші префікси. Пункт 4. Визначаємо, чим відрізняються прямі і непрямі вимірювання. Значення фізичних величин одержують шляхом вимірювань. Згадайте приклад вимірювання, наведений у пункті 2 цього параграфа. Автор, описуючи подорож загону берегом річки, за одиницю шляху обрав крок. Щоб подати числове значення 300 шляху у кроках, йому необхідно було порівняти пройдену відстань із довжиною кроку. Виміряти фізичну величину означає порівняти її з однорідною величиною, взятою за одиницю. Існують два види вимірювань – прямі і непрямі вимірювання. У разі прямого вимірювання шукане значення фізичної величини отримують відразу за показом вимірювального приладу. Рисунок 4.4, 4.5. У разі непрямого вимірювання шукане значення фізичної величини визначають за певною формулою, підставивши в цю формулу значення інших фізичних величин, отриманих у ході прямих вимірювань. Так, щоб визначити площу S прямокутника, спочатку за допомогою лінійки вимірюють довжину L і ширину D прямокутника, прямі вимірювання, а потім обчислюють його площу за формулою S дорівнює L помножено на D. Непрямі вимірювання яких величин ви виконували на уроках математики?
Пункт 5. Знайомимося з вимірювальними приладами. Для встановлення значень фізичних величин у ході прямих вимірювань використовують вимірювальні прилади. Рисунок 4.6. Зараз у науці, техніці та повсякденному житті застосовують як електронні цифрові вимірювальні прилади, в яких значення вимірюваної величини висвітлюється на екрані, так і вимірювальні прилади, під час користування якими значення вимірюваної величини користувач визначає за шкалою. Вимірювальний прилад зазвичай містить інформацію щодо одиниць, у яких подається значення вимірюваної цим приладом величини. За шкалою можна встановити дві найважливіші характеристики вимірювального приладу: ціну поділки шкали приладу та межі вимірювання. Ціна поділки шкали вимірювального приладу – це значення найменшої поділки шкали цього приладу. Щоб визначити ціну поділки шкали вимірювального приладу, необхідно різницю двох будь-яких найближчих значень величини, наведених на шкалі, поділити на кількість поділок між ними. Визначимо ціну поділки шкали медичного термометра. Рисунок 4.7. Перше. Оберемо два значення температури, які наведені на шкалі. Наприклад, 40 градусів Цельсія і 39 градусів Цельсія. І знайдемо їхню різницю. 40 градусів Цельсія мінус 39 градусів Цельсія дорівнює 1 градус Цельсія. Друге. Визначимо кількість поділок між рисками, поряд з якими вказані ці значення. 10 поділок. Третє. Отриману різницю поділимо на кількість поділок. 1 градус Цельсія ділимо на 10 дорівнює 0,1 градуса Цельсія. Отже, ціна поділки шкали цього термометра становить 0,1 градуса Цельсія. Межі вимірювання приладу – це найбільше та найменше значення фізичної величини, які можна виміряти цим приладом. Так, верхня межа вимірювань медичного термометра на рисунку 4.7 дорівнює 42 градуси Цельсія, нижня становить 34,1 градуса Цельсія. Підбиваємо підсумки.
Фізична величина – це кількісно виражена характеристика тіла або фізичного явища. Виміряти фізичну величину – це означає порівняти її з однорідною величиною, взятою за одиницю. У результаті прямих вимірювань за допомогою вимірювальних приладів одержують значення фізичних величин. Записуючи значення фізичної величини, треба навести символ, яким вона позначається, числове значення фізичної величини та її одиницю. Для зручності записування великих і малих значень фізичних величин застосовують кратні та частинні одиниці, назви яких містять спеціальні префікси. Ціна поділки шкали вимірювального приладу – це значення найменшої поділки шкали цього приладу. Межі вимірювання приладу – це найбільше та найменше значення фізичної величини, які можна виміряти цим приладом. Контрольні запитання. Перше. Дайте означення фізичної величини. Друге. Наведіть приклади фізичних величин. Які властивості тіл або які ознаки фізичних явищ вони характеризують? Третє. Якими символами позначають об'єм, швидкість руху, час руху тіла? Четверте. Що означає виміряти фізичну величину? Наведіть приклади префіксів, які використовують у назвах частинних одиниць, кратних одиниць. Шосте. Наведіть приклади вимірювальних приладів. Сьоме. Які характеристики приладу можна визначити за допомогою його шкали? Восьме. Що таке ціна поділки шкали приладу? Вправа номер 4. Перше. Подайте в метрах такі значення фізичних величин: 145 мм, 1,5 кілометри, 2 кілометри 32 метри. Друге. Назвіть фізичні величини, прилади для вимірювання яких зображено на рисунку 1-3. Наведіть символи для позначення цих величин. Їх одиниці всі. Третє. Знайдіть межі вимірювання приладу, зображеного на рисунку 4. Визначте ціну поділки шкали цього приладу. Четверте. Запишіть, використовуючи кратні або частинні одиниці.
цілих 75 стотисячних метра діаметр червоних кров'яних тілець, 5 трильйонів 900 мільярдів метрів радіус орбіти карликової планети Плутон, 6 мільйонів 400 тисяч метрів радіус планети Земля. П'яте. Баскетбольний майданчик, на якому проводять офіційні змагання, повинен мати довжину 28 метрів і ширину 15 метрів. Визначте площу баскетбольного майданчика. Відповідь подайте також у дециметрах квадратних і сантиметрах квадратних. Шосте. Згадайте означення фізичної величини та доведіть, що довжина – це фізична величина. Сьоме. Скористайтесь додатковими джерелами інформації та підготуйте повідомлення про вимірювальні прилади, з якими ви маєте справу в повсякденному житті. Експериментальні завдання. Перше. Знайдіть у себе вдома 2-3 вимірювальні прилади, що мають шкалу. Визначте межі вимірювання та ціну поділки шкали кожного приладу. Друге. Скориставшись наведеною нижче інформацією, визначте площу вашої долоні. Площу фігури, яка має неправильну геометричну форму, можна визначити за контуром цієї фігури, намальованим на папері в клітинку, або за допомогою палетки, прозорої пластинки з нанесеною на ній сіткою квадратів певної площі. У таких випадках площу S фігури обчислюють за формулою S дорівнює N плюс 1 друга К помножено на S в степені 0, S0, де N – кількість цілих квадратів, К – кількість нецілих квадратів, S0 – площа одного квадрата. Наприклад, площа фігури на рисунку дорівнює S дорівнює 20 плюс 1 друга помножена на 22. Помножити все це на 25 мм квадратних дорівнює 775 мм квадратних. Третє. Свого часу давньогрецький математик, фізик і механік Архімед запропонував спосіб вимірювання площі фігури, яка має неправильну геометричну форму, за допомогою точних терезів. Спробуйте відновити цей спосіб і пояснити його. Фізика і техніка в Україні.
Національна академія наук України НАНУ – найвища державна наукова установа України. Академію заснував у 1918 році уряд гетьмана Павла Скоропадського. Першим президентом Української академії наук, тогочасна назва НАНУ, був видатний український учений Володимир Іванович Вернадський. НАНУ займається дослідженнями в галузях природничих, гуманітарних, суспільних і технічних наук. Найбільші досягнення академії – здійснення штучної ядерної реакції, створення прискорювача заряджених частинок, нового типу радіолокатора, впровадження технології автоматичного зварювання, створення нових лікарських препаратів і методів лікування, розробка першої в континентальній Європі електронної обчислювальної машини ЕОМ. У різний час в НАНУ працювали багато видатних учених, сформувалося чимало наукових шкіл. Так, у всьому світі відомі українські школи електрозварювання Євгена Патона та Бориса Патона, кібернетики Сергія Лебедєва та Віктора Глушкова, теоретичної фізики Льва Ландау, нелінійної механіки та статистичної фізики Миколи Миколайовича Боголюбова.
Ми вивчили цей параграф. Дякую вам за увагу, любі діти! Залишайтеся з Україною та з каналом Легко вчу. І на завершення пропоную вам оцінити роботу автора вподобайкою чи розподобайкою.